Та, звичайно, вилучення завжди впливає на гру, особливо з сильним суперником. І ми, на жаль, мали сьогодні вилучення. І ми розуміли, насправді, що нам десь потрібно потерпіти. На жаль, ми пропустили швидкий гол, автогол вийшов такий, да, десь тут хотів би підтримати Сашу Кучеренка, бо, на мою думку, хорошу гру зіграв, але забив у власні ворота. І, можливо, якби ми десь витримали цих перших 15 хвилин другого тайму, ми могли би сподіватися сьогодні більше на позитивний результат. І ми десь на це сподівалися. На жаль, пропустили. І тут також десь ще певний період часу витримали в тій самій схемі, потім трішки змінили тактичну нашу схему, вже більше ризикували, більше пресингували. І вдячні хлопцям за це, тому що грали до кінця, хотіли врятувати гру. Ну, на жаль, пропустили. Також, не знаю, потрібно подивитися епізоди ще. Мені щось здається, що перед тим, як Луньов забив другий гол, там на Курко було порушення в центрі поля.
В тому епізоді з другим пропущеним голом Євген Паст трошки послизнувся, граючи на виході, і я бачив в перерві, що ту половину якраз, де Верес грав в другому таймі, більше поливали в перерві. Чи не здається, що переборщили з поливом, можливо, трохи, бо і крім Євгена Паста багато футболістів падає.
На жаль, так, у нас якесь специфічне поле, воно хороше, але ми бачимо, від гри до гри є проблеми з цим. І хлопці, в принципі, грають на залізних шипах, і якісь тут претензії їм сказати ні. Ну, бачите, і суперник падає, і ми, і, на жаль, у нас і з Колосом було таке падіння так само, там, в Саші Кучеренка, і тут Паст Євген хотів зупинитися, і нога поїхала десь. Ну, важко прокоментувати. Тут кажу, що хлопці підбирають шипи максимально. І,
У нас попереду така лобова гра з Оболонню, фактично за 6 очок. Як збираєтесь компенсувати оцю втрату Марко Мрвальєвича, який вже роззабивався в другій частині сезону в цій грі?
ну, в нас є достатньо велика обойма, і ми зараз не будемо переживати за Марко. У нас є кому готуватись до гри, і я думаю, що є кому грати і є хороша конкуренція.
Дякую.
Є питання. Скажіть, будь ласка, а як ви оцінюєте з погляду підготовки до матчу поїздку в Німеччину, адже це буквально 3 доби ви в дорозі були? Чи це не вплинуло на фізичну підготовку?
Таке, знаєте, двояке. Тут, з одної сторони, ми були разом з командою довгий час і трішечки більше поспілкувалися, такі, знаєте, невеличкий тімбілдинг, як ми можемо його назвати, об'єднання команди. Це я рахую як позитивна сторона цієї поїздки. Якщо брати підготовку безпосередньо до Кривбасу, звичайно, вдома ми би могли б більш ретельніше підготовитись. Якийсь спаринг на місці, бо дорога є дорога. Але я би не хотів би говорити про наш фізичний стан, якщо дивлячись через, знову ж таки, призму сьогоднішньої гри, ми не поступалися Кривбасу. Ми знаємо, що Кривбас одна із самих фізично сильних команд в чемпіонаті. І приклад того був, що ми в десятірох навіть в кінці гри намагалися пресингувати. Да, не все виходило, але фізично, на мою думку, непогано сьогодні виглядало, як і в минулих іграх. Як і в минулих іграх.
Якщо більше немає запитань, дякую Олегу Миколайовичу. Також ще буквально секунду, батько загиблого воїна Максима Кривцова хотів.
Я хочу вам подарувати книгу моего сина.
Дуже дякую, дуже дякую.
Я там присвятив її вам. Ну.
Дуже дякую, дуже дякую вам. Дякую за сина і звичайно, вам тільки тримайтеся, тримайтеся.
І він, і я, ми вболівальники Вереса, тому ми обидва були, ну, він був, а я і досі вболівальник Вереса, тому от.
Я обов'язково дуже вдячний вам, дуже вдячний. Дуже вдячний. Обов'язково до Оболоні я обіцяю, що я її прочитаю. Все, дякую вам, до побачення.
Дякую, Олег Миколайович.
Дивіться, ми розуміли, куди ми їдемо. Я розумію, зараз клуб «Верес», народний клуб, що у нього задачі трошки інші, ніж у нас. Боротьба за те, щоб вижити. Я їм цього дуже бажаю, щоб вони вижили. Тому я розумів, що буде гра дуже непроста, тим більше перед цим вони зіграли в нічию з «Динамо» Києвом, тут 1-1. Тому ми налаштовувалися і готувалися конкретно до цієї гри. Якщо брати по самій грі, думаю, непогана гра. Єдине, десь на перших хвилинах у той момент, що Верес зробив після длинної передачі воротаря, і наші хлопці щось розгубилися, вийшов один, але він не попав. Добре, що не попав. Потім взяли гру під контроль, на мій погляд. Більше моментів мали ми, грали більше з позиції сили, грали дуже важко скривати таку насичений захист, тому що вся команда була за лінією м'яча, тому це дуже важко скривати таку оборону. Але я думаю, після того епізоду, як ваш нападник, він сам це зробив, взяв, відмахнувся і вдарив в лице нашого захисника.
Воно було видно, що там чиста червона картка, навіть ніякої жовтої там не може бути. Тому я думаю, це десь може і допомогло. В другому таймі ми забили перший м'яч, повний контроль над грою. Ну, дуже важко було команді Верес, на одного футболіста менше, у них і моментів практично не було. Потім забили ще один в кінці. Виграли 2-0. Я дякую хлопцям, дякую всім вболівальникам футбольного клубу «Кривбас», хто нас підтримує. Рухаємось далі. Нас чекає 8 квітня гра вдома з Ворсклою. Дуже непроста гра, і потім два виїзди, Чорноморець, Рух. Тому треба готуватися. Якщо ми щось хочемо дійсно досягти, то треба готуватися і конкретно до цих ігор, тому що потім ще тяжче буде. Там і Дніпро, і Полісся, і Динамо, тому треба готуватися. Так що ще раз дякую. А вам ще раз кажу, я бажаю народному клубу Вересу вийти з цієї зони і залишитися в прем'єр-лізі українській, тому що такий стадіон, такі умови, як робить ваш президент і клуб, є поля, є все для того, щоб клуб розвивався, тому хотілося, щоб таких клубів було побільше, які мають свою інфраструктуру і не тільки грають в футбол, але є і де дітям займатися, і всім, всім, всім. Тому ще раз мої побажання самі найкращі і іскренні, кажу вам які. Я
Дозвольте вам подарувати книгу.
вам хочу пожати дуже крепку руку, терпіння, наснаги, тому що ваш син герой.
Так. Дякую вам. Це вам книга, ну, його. Це його книга.
Я вам дуже дякую.
Я вам там, ну, написав.
Я даю вам слово, що я обов'язково її прочитаю.